Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток. Сьогодні ми з вами доробляємо нашу лялечку, нашу круп'яничку, робимо ручки і зав'язуємо їй хусточку. Як ми робимо ручки? Беремо білу тканину 8 на 8 см, складаємо навпіл, потім іще раз туди ось так, і іще раз ось так. І потім ось так робимо ручку і перев'язуємо. І у нас з вами вийде, ось, бачите, дві ось таких ручки. Я вже зробила їх готові, щоб... Тепер беремо ці ручки готові і прикладаємо там, де ми собі вважаємо, що повинно бути у нас повинні бути ручки. Ось так. Так, о, ось тут гарненько. А ця ручка піде у нас ось тут, так? О, а це щось ми не дуже причепили, мабуть. А ну давайте подивимось, щоб було гарно. Пристроїмо ту ручку. А ну-ка. О, є, пристроїли наші ручки. І, як завжди, ми все це примотуємо. Лялька-мотанка у нас. І ручечки примотали. Примотали, примотали. І зав'язали. Зав'язали. Раз, два, три. Є. І обрізали. Так, є. Тихо. Стояти. Триматися. Тепер беремо ось цю нашу. Чого це ти вирішила вилізти наверх? Тримайся. Нашу ось цю стрічечку, в мене така. І ось так ми зараз її прив'яжемо на голівоньку, щоб у нас вийшло все дуже-дуже гарно. Зараз ми так. О! І ось тут ми просто ось так зав'яжемо. Так? І зверху ми зав'яжемо нашу хусточку. Бачите, ось так. І ось так. О! І теж тут ми її під шийку. Гарненько ляж, будь ласочка, гарненько. Ось так, гарнесенько, будь ласочка. О, і під шийку, і тут з цього краю ми це все зараз зав'яжемо.
Закріпимо ось так. О, ось так, підрівняємо все. Так, ось так, ось так. І у нас з вами вийде ось така дуже-дуже гарненька лялька-мотанка, яка називається круп'яничка. Таку ляльку-мотанку робили, щоб в домі був достаток, бо в неї вона сохраняла зерно. На сьогодні усе. До побачення.